Продається Peugeot Partner. Ось такий чобіток. В білому кольорі, 7700, 14 рік, 1,6 дизель, 068 025 34 93. Ось такий Peugeot Partner. Білий колір. На жаль, зачинений. Затоновані вікна. Ось так він виглядає. То ваш? Відкрите, я покажу всередині. Показуємо гуму. Вперед, зад, вперед. Ось такий салончик. Дизельний двигун, дуже економічний. Світлий потолочок. Кому цікаво, телефонуємо по вище вказаному номеру телефону. Це свіжо пригнаний з Німеччини Caddy. В хорошому стані по кузову, десь в оригіналі, бачите, протитуманні фари, легкосплавні диски, двоє дверей, 1,6 дизель, механічна коробка передач, 200 тисяч пробігу. Ось так він виглядає. Ззаді присутня полочка, парктроніки. Вартість автомобіля складає 11 900. Телефонувати за номером телефону 096 124 67 75 або 095 702 74 22. Якщо потрібно хороший кадік, відносно недорогий і свіжопригнаний з Німеччини, телефонуйте. Продається ось такий Volkswagen 2009 року, газ, бензин за ціною 7300, контактний номер 050 528 47 47 28, 47 88. Газ, бензин 2009 року. От заведений двигун. Чуєте, як працює. Оригінальний заводський пасажир. 161 тисяча пробігу, механіка, двоє розсувних дверей. Так, легкосплавні диски. Це у нас Volkswagen Caddy. Перепрошую, не сказав. Ось таке багажне відділення. І це газ, бензин. Двоє розсувних дверцят. Кого зацікавив такий автомобіль, ще покажемо під капотом. Під капотом покажемо сам двигун.
Ось така робота двигуна. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуємо за номером телефону 050 528 47 88. Це ось такий Opel Combo. Чобіток, ціна 7250. 2012 рік, 1,4 турбо, газ, бензин, 217 тисяч пробіг. Контактний номер 098 712 73 03. Ось так виглядає. Двоє дверцят. Хороший стан гуми. Ззаді кляпа, прицепний пристрій. Кому цікаво, телефонуємо до власника по вищевказаному номеру телефону. Це Volkswagen Caddy, свіжопригнаний на транзитних номерах. Це у нас 14 рік, ціна 11 600, 1,6 дизель, 050 509 40 21. Ось так він виглядає. Пасажир, протитуманні фари, ось така гума. Доброго дня, я покажу трошки салончик. Так виглядає всередині. Ось такий салончик. Ззаді кляпа. Камера заднього виду. Отак виглядає всередині цей автомобіль. Кому цікаво, телефонуємо до власника по вищевказаному номеру телефону. Volkswagen Caddy, 15 рік, 11200, 1,6 дизель. Контактний номер 098 05 500, 575 89. Ось так він виглядає. Ще раз вам номер телефону покажу, щоб бачили. Такі, як кажуть, шоколадний. Механічна коробка передач, підйомнички. Двоє дверей. Це є пасажир. Зверху релінги на обліку. Ззаді присутні парктроніки. Кого цікавить, телефонуємо по вище вказаному номеру телефону. Volkswagen Caddy 2011 року за ціною 8900, 1,6 дизель, 270 тисяч пробігу, 098 673 54 01. 1,6 сотка. Ось такий кадік, сірий колір. Ось такий комбінований салон. На жаль, зачинений, не можу вам показати. Ззаді кляпа.
Кого цікавий такий автомобіль, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Fiat Doblo, пасажир, зачинений. Ось так воно виглядає, механічна коробка передач. Це в нас 2004 рік, 1,9 турбодизель, ціна 3600, контактний номер 097 77 18 284. Ось так він виглядає всередині. Кого цікавить, телефонуйте по вищевказаному номеру телефону. Citroen продається 2006 року, вартість 4000, контактний номер 097 77 18 284, пасажир. Ось такий стан автомобіля. Покажемо всередині. От кому цікаво. Такий пасажирчик. Телефонуйте по вище вказаного номеру телефону. Ось такі Citroen. Пасажир 2007 року, 1,5 дизель, 220 пробігу, вартість 3600. Контактний номер 097 77 18 284. 284 тисяч пробігу. Ось такий пасажир. Зачинений, на жаль. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Продається Fiat Scudo. 2006 рік за ціною 5900, грузовий. Можна сказати, автомобіль нема до чого, як кажуть, претензій взагалі, бо вартий вашої уваги, повністю обслужений. Подивіться, в якому стані кермо. Не корозії, не ржавчинки, не сварки, хороша гума. Два комплекта гуми. Ось така буде. Телефонувати за номером телефону 067 360 22 02. 1,9, простий дизель, повністю обслужений. Можливий невеликий тур. Ось такий Фордік. Це у нас Transit Connect. Шостий рік, пасажир, 1,8 дизель. Ціна 4999. 068 038 08 80. Ось такий двигун, 1,8 дизель. Хороший стан, шостий рік.
Акуратненький. Так виглядає цей автомобіль. Ззаді присутній прицепний пристрій. Полочка є. Ось так виглядає автомобіль. Кого цікавить, телефонуємо до власника. Знову Citroenчик, пасажир, 2001 рік, 2700 коштує. Телефону немає. Але покажу такий автомобіль 2.0 CDI. Кого цікавить цей автомобіль, телефонуємо до власника. Renault Kangoo, 2013 рік, вартість 9500. Ось такий пасажирчик. 1,6 бензин, 207 тисяч пробігу. Контактний номер 096 316 16 57 або 068 047 31 37. Так він виглядає. Зачинена механічна коробка передач. Двоє розсувних дверцят. Це є оригінальний пасажир. Кого цікавить, телефонуємо до власника. Партнер, пасажир, 2015 рік, за ціною 8700, 1,6 дизель, 7-місний, 285 тисяч пробігу. Контактний номер 068 047 31 37 або 096 316 57. Ось так він виглядає. Такий салон. Довга база, бачите. Це Peugeot Partner. Ззаді присутній прицепний пристрій. Парктроніки, на жаль, зачинені. І красень Renault Kangoo, 12 рік, за ціною 8700, 1,5 дизель, оригінальний заводський пасажир, спереді протитуманні фари, акуратний салончик, кондиціонер, навігація. В автомобілі все є. Ззаді підстаканечки. Ось такий салончик, полочка, акуратненький, двоє дверей. Позаді присутній прицепний пристрій. 220 пробігу.
12 рік. Контактний номер 096 124 67 75 або 095 702 74 22. Ось такі Volkswagen, такі Renault Kangoo. Продається Volkswagen Caddy. Вже новіше обличчя, бачите. Рестайлінг. Це у нас 17 рік. Пасажир. П'ятимісний. Спереді протитуманні фари, легкосплавні диски. Рівний цілий. В рідній фарбі. Механічна коробка передач. Ось дивіться, який салон збережений. Сенсорний магнітофон. Рідній фарбі. Зверху релінги. Кляпа ззаді. І це пасажир. З ремнями безпеки, полка задня. Все є, ось такий потолочок. Там кармашки. Так виглядає. Двохлітровий двигун, не 1,6. 254 тисячі пробігу, вартість 14 800. 067 360 22 02.